Людина – це частина природи, її життя тісно пов'язане з інстинктами. Один із головних – прагнення до продовження роду, створення сім'ї, народження дітей. Але церква пішла проти цього природного інстинкту, створивши інституцію монастирів. Монастирі – це місця, де люди добровільно приймають обітницю самотності. Вони відмовляються від створення сім'ї, не народжують дітей і не передають свої знання і досвід наступним поколінням. В обмін на що? На обіцянку служити Богу. Але чи може бути служіння Богу повним, якщо воно суперечить природі, яку він створив? Чи замислювались ви, що відбувається з тими, хто все життя прожив у самотності? Вони залишають цей світ без спадкоємців, не передаючи далі нічого, що могло б допомогти людству розвиватися. Церква називає це подвигом і відданістю. Але чи дійсно відмова від життя, яке задумала природа, є справжньою чеснотою? Подумайте самі, чи може людство вижити, якщо кожен вибере шлях монаха чи монахині? Пишіть свою думку в коментарях, підписуйтесь і разом розбираймо приховані сторони історії.